Усім привіт! Сижу я, значить, така в телефоні і розумію, що я вам не зазняла ні одного відео з пляжу, і ви не знаєте, на яких пляжах ми були, а на яких ні. Тож сьогодні я хочу це виправити. І покажу вам один із наших найчастіших пляж. Це наше місце. Тут ось ми розложилися. Так, дивіться, дивіться, яка тут краса. Там навіть черепаха є. Погано видно, але нехай буде. Так. Люди купаються. Там далі готелі, вілли і так далі. Тут, як бачите, приватні ліжаки. Чудово почався вітер, сонце, мене чудово чути і бачити. Доведеться говорити голосніше, добре. Це поле, тут паркуються машини, колись грали у футбол, але зараз вже не грають. А це просто подивіться, які чарівні гори. І там вілли різних відомих людей. Але як же так можна? Пляж показала, а все інше ні. Тому зараз ми йдемо і покажемо вам різні магазини, ресторани. І, до речі, ресторан, у якому ми вечеряли. Хто дивиться мої відео, той знає. Мене дивитись не цікаво, тому давайте я вам буду показувати вид. Тут є і готелі. А ось тут є черепашки, але вони всі побігли від нас усіх. Це такий невеличкий прудочок з рибками. Ось перше кафе, ще одне кафе і ось іще одне. Я нічого не бачу. І що я там не знімала, теж не бачу, так що сподіваємося, що видно. Ще одне кафе. О, зайшли до тіньку, ось другий поверх. Тут іще одна кафешка є. Це магазин, у якому ми найбільше знаходимося. Це дерево, біля якого ми фотографувалися пару днів назад. І рок-кафе. Ось так воно виглядає вдень. І ще багато кафешок. А ось там працює Юра, Вітя і Тасій. А ось тут, дивіться, нам готують сцену, столики якісь. А що буде на тій сцені, ви дізнаєтеся трошечки пізніше. Ось так усе виглядало. Дякую за перегляд, а ви не забувайте ставити лайки і підписуватися на мій канал. До речі, зацініть квіточки. Якщо хочете продовження, да, то напишіть у коментарях, і я обов'язково зніму якийсь інший пляж. О, знов щось забула. Увечері усі ці ресторанчики виглядають набагато краще. Тому відео з дискотекою я обов'язково зніму, бо таке не можна пропускати.